Всім привіт! Друга половина серпня, а точніше 16 його число. Докачую неквапливо мед. Деякі бджоли працюють краще, деякі гірше. З утра вони взагалі непогано працювали, а ось під вечір темп дуже-дуже сильно скинули. Сонце вижарило все, що смакувало солодким у лісі. Качаю я ось цей ось вулик Даданчик. Один із останніх. Чую, наростає гул. Піднімаю голову. Прибуває бджола. Прибуває, прибуває, прибуває бджола. Не знаю я, що з ним робити. Звісно, що він мені не потрібен. Та кому він вже потрібен 16 серпня, та ще і такого розміру. Я ось думаю, можливо, якось зняти його та посадити у відро. Нехай собі живе. А якщо не у відро, то в якийсь окремий ящик. Зараз я принесу, мабуть, ящик, бо відра у мене вже немає. Возьму окремий ящик, посажу його туди. І буду спостерігати, просто буду спостерігати, що із цим ройком буде далі. Чи є там матка, яка матка. Подивлюся, чи багато кліща на бджолі. І взагалі подивлюся, як він буде себе поводити. Зараз буду намагатися його зняти. Так, пройшло вже півгодини. Я чекаю. А бджола таке, наче вона звідкись прибуває. Звідкись із-за лісу прибуває, підлітає і підлітає і підлітає. Мені хочеться зняти якомога більше бджоли, тому що тут її не лишньої. З однієї сторони, а з другої сторони, що ж мені його тут до ранку чекати. Мені не вигідно. Будемо зараз якось його трусити. Щось мені не дуже хочеться його трусити. Це чудо. Чудо юдо. Я підставив акуратненько рамочку і маю сподівання, що бджола сюди потихесеньку перейде на рамку. А потім просто рамку заберу і поставлю в малесеньку раєвеньку. Дам трохи йому меду, щоб з голоду не загнулося перший тиждень. А потім через тиждень десь приїду і подивлюся, що воно таке. Чи є в ньому матка, чи буде засів. І взагалі це дуже цікаво.
А ці серпневі вересневі рої — це просто загадка природи. Їх по-природньому бути взагалі не повинно. Я вважаю, що механізм серпневих і вересневих роїв зовсім інший, ніж травневий, червневий, липневих. Подивимось, що це таке. Чи це рій взагалі, чи можна його називати роєм як таковим, чи це зовсім якесь інше бандитське формування бджіл. А бджоли потихесеньку переходять на рамочку. Це добре. Зараз ми його акуратно знімемо, подивимося, можливо, я одразу побачу тут маточку, а можливо і ні. Ну, буде видно. Трута ганяють, я бачу, аж сюди, а те, що перелізе на рамку, буде видно незабаром. Ну ось так я зняв рамочку. Тепер можна роздивитися бджолу. Начебто кліща я на ній не бачу. Дуже багато, дуже багато танцюристок. Схоже, що... А ось і маточка. Молоденька маточка. А ось вона бігає. Зовсім молода матка. Схоже таки, що це рій. Танцюристок багато дуже. Зараз ще можуть кудись дьорнуть. Мені дуже не хочеться, щоб воно кудись дьорнуло, тому що це експериментальний рій. Маточка ховається, ось вона. Маточка молодесенька, молодесенька. Все-таки це справжній рій. Що спонукає бджіл відпускати рої в кінці літа? Загадка. Ставимо його. Ставимо його сюди. Я зараз дам, або трохи пізніше дам рамочку із кормом і сподіваюся, що він приживеться. Не пройшло і годинки часу. Схоже, що бджілка облітується навколо свого <laughs> нового житла.
Нехай облітується, я ще їм поставлю маленьку рамочку із медком. Медку буде зовсім-зовсім трошки, щоб вони з голоду не померли, ну і щоб їх не розбили вдребезги. Нехай облітуються. Так. Сімейка вже приходить до тями, літає, згуртувалася в центрі між двома стільниками. Поставлю їм ось такеньку рамочку із тут буквально на ладошечку того критого розплода. Трохи є меду, щоб бджола не помирала з голоду, якщо що. Ну і пару десятків сіренької бджоли. Так би мовити, підсилю. <laughs> Підсилю отакий райочок, який вже ось тут згуртувався. Ставлю. Подивимося, що з цього роя вийде. Та я розумію, що з цього роя не вийде нічого, але цікаво, чи облетиться маточка в кінці серпня, чи почне вона сіяти, як вона почне сіяти, як бджола піде в зиму. А якщо станеться чудо, Бог дасть, то можливо в мене просто буде запасна маточка до весни. У всякому разі, спостерігаємо та нічого не втрачаємо. Дякую всім за увагу та терпіння.